Всім доброго дня! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні хочу вам показати ні, красу гейхери та хосточки. Правда, ще не всі хости набрали тої краси, яка повинна бути. Але вже є дуже-дуже гарні. Це моя клумба біля будиночку. Це у нас тут на нашому, нашій фазенді клумбочка така. Колись тут два роки назад, де цей камінець, тут був дуже великий, превеликий казацький ялівець. Єлі-єлі ми його викорчовували, ще там навіть корінець є. І потім я тут вже другий рік, це вже третій рік, така в мене получилась клумба, але ще в процесі, ще багато чого я тут досаджую, пересаджую, ну, як ми всі квітникарі, кожен раз щось по-новому. Да, тут в нас це слівна яма з будиночку каналізаційна. І в мене є такий старий сундучок. Я зробила таку композицію, тут висадила лобелію та е, віолка, анютини очки. Як каже мій молодший син, бабусіни очі. Так як мою маму звати Анюта, то це бабусіни очі. Така гарна Анюточка і лобелія. Думаю, воно розростеться, буде тепло і вони будуть гарно квітувати. Так, тут це маленькі кущики гейхери, це світ Тіо, це я ось недавно начеренкувала, лайм мармелад. А це дуже люблю цю хосту, вона весною така ярка, Autumn Frost. Да, гортензія Ваніла Фрайс, я її пересадила, вона була там на тому кінці. Там я посадила ялівець, зараз покажу в цьому році. Ця клумба має таку форму трикутничка. Да, тут ще багато маємо прибирати, доробляти.
Флокси. У мене багато флоксів, вони всі гарні, різного кольору, різного забарвлення. Йдемо далі. Це також гейхерки. Ця мені дуже подобається. Ще маленька, але маю надію, що вона розростеться. Хоста Blue Ivory. Та троянди в мене. Цю хосту я не помню назву. Вона мені також дуже гарний такий колір. Красива хосточка, гарний колір. Такий не бордовий, якийсь слівовим, слівовий. Тут розпускається хоста. Вона ще не набрала своєї краси. Повинна бути серединка темніша. Життя. Так, ось тут так виглядає. Так, вдоль дорожки вже там є два великих корча гейхери. Ось цю першу, вона така темніша, вона називається Black Pearl, чорна перлинка. А ось цю я назву не знаю. Зараз вона дуже гарна. Такий колір шикарний. Це вже давно цей сорт. Ну, такий із давніх сортів. Так, ось тут гортензія Silver Dollar. Тут також ці різні гейхерочки молоденькі. Це морозець, він буде восени квітувати. І ще одна е, гортензія. Вона гортензія хамелеон. Так, це хоста стілето. І тут виходить хоста, це Юрський парк. Хости оці дві великі, Юрський парк. Вони ще не розкрили, ще не набрали своєї краси. Санталіна зелена. Так, зараз покажу, як воно виглядає з цього сторони. Ось тут я посадила в цьому році ялівець блакитний Монглоу. Я хочу закрити цю сторону, прикрити, щоб він розросся, трошки прикривав.
Ця хосточка, трошки ми її тут, видно, походили, покопали. Так, це хоста Спартакус. Молоденький корчик я відсадила. Красива така вона, рифльоний лист, волнистий край. Гарна. Це халцеон. Троянди. Такі вже гарні пішли в ріст. Тут різні різні сорта трояндочки. Ця красива хоста, спірінг монінг, весняний ранок. Да, от зараз вона ще більше на сонечко, вона буде більш виражена. Ця окантовочка, дуже мені подобається ця хосточка. Ще гейхерки, також маленькі кущики, молоді. Ось ця така персиково-рожевий колір. Бачите, обратна сторона така більш насичена рожева, малиновий. Сонечко світить, а тут рожева з прожилками. Гарнюня така. Тут у мене так. Це також молоденький кущик. Пересадила, це вже в цьому році я її відсадила. Спірінг Монінг. І от така хоста. Також дуже гарна, вона якась бордова, серебристий відлів в неї вже. Так. І окантовочка зелена, це із старих сортів. Виходить такий молодий корчик більш бордовий, а потім вона як серебром таким напиленням йде. Астільба. Ось ця хосту я висівала з сім'ян, з насіння, купляла в інтернеті вже багато років назад, років шість-сім. Така вона мені дуже подобається. Лист великий, я не знаю, з якого вона сорта ці сімена, але вона мені дуже подобається. І моя любимиця Paradise Island. Красунечка. Я її купляла в прошлому році. Вже також відділила дві діляночки. Вона ярко-ярко жовта, краюшек такий зелений і черешечки червоні. Дуже гарно виглядає. Це також Blue Ivory. І так вони тут в мене красунечки.
Та там же половинка під сонечком, половинка ще в тіньочку. Да. Ще багато чого треба доробляти, але все в процесі. І ми кожен раз щось, якісь нові ідеї приходять, щось хочемо ще досадити. Так. Ось так, коли вже відкриється ця хоста, буде дуже гарно. Я її люблю, цю велику хосту. А за нею ялівець через пару років підросте, буде прикривати мені ту сторону. Тут я роблю, <laughs> маю робити горку. Приволокла один камінець. Нема просто зараз часу, дуже багато роботи. Тут треба натхнення. Ось такий очіток, красунчик варігатний. І такий він, такий голубо, голубий і ніс фіолетовий. Чудовий також гарнюня. Ну і мої бабусіни очки. Може, ще щось сюди досаджу, щоб яскравіше було. Ось так. Така клумба. Троянди будуть квітувати. Ця трояндочка Міс Пігі. Я її сам дуже-дуже люблю. Вона моя найулюбленіша троянда. Флоксів багато. Ось так. Якось так. Будемо насаджувати ще більше якихось їх новинок, щоб наші подвір'я були гарні, яскраві і надихали. Ну, все, до нових зустрічей. Йдемо працювати далі.